Ласкаво прошу на третій урок дослідження стилів магії. Сьогодні ми поговоримо про магію стимуляції, також відому як екстазна магія. Це вроджена магія типу Е, особливості якої є стимуляція чуттів та контроль населення за допомогою тієї стимуляції. Вроджена магія – це тип магії, з яким ви повинні народитися, але його можна більш-менш успадкувати. Ця магія не настільки вже повсюдна, та водночас достатньо розповсюджена, що існують цілі спеціалізовані роди, що вирощують таких магів та потім продають їм тому, хто більше заплатить. Я б міг тут назвати кілька таких продавців, та це не суть важливо. Головне, що тут треба пам'ятати, що так, продають тут застосоване в буквальному сенсі. Після попередніх уроків час вже зрозуміти, що в світі магії дуже практично ставляться до людського життя. А щодо типу Г, під цим ми маємо на увазі, де стиль магії знаходиться згідно теорії ГД. Вперше запропонована Климентом Смолятичем у 1154 році, дана теорія каже, що всі стилі магії можуть відгалуджуватися 3 чи 4 рази, після чого відгалудження стають неможливими чи відгалудження стає новим стилем магії. Я, звісно, не хочу забирати хліб у нашого улюбленого вчителя теорії магії, але, гадаю, для людей тут набагато кращим буде більш образне пояснення. Уявімо собі, що ми з вами вигадали стиль магії, що може створювати коров'яче молоко. Дуже корисно для нашого індустрійного суспільства. Це вважатиметься унікальним стилем магії. Отож, після років досліджень ми змогли розробити новий стиль магії, що зможе створювати інші типи коров'ячого молока, там домашні сири, сироватки, йогурти, може навіть оброблені сири. Цей стиль магії вважатиметься дочірнім стилем до того, що просто створює коров'яче молоко. А тепер уявімо, що якісь вегани взяли цей стиль магії та адаптували його на створення молока на рослинній основі. Прикол тут у тім, що створення нових стилів магії часто залежить від людської культури та психології. Переважна більшість людей в цілому вірять, що кокосове молоко то молоко, тож кроки, необхідні для створення коров'ячого молока, можна адаптувати для цього, треба лише зрозуміти, як саме. Далі, що як фермери вирішать, що коров'яче молоко то, звісно, круто, але хочеться якогось козячого молочка. Ням-ням-ням. Тож вони створять дочірній стиль, що може створювати не лише козяче, але й, по суті, будь-яке молоко з ссавців. Тепер у нас є рівно три дочірні стилі магії, кожен з яких походить від одного унікального стилю. І для більшості на цьому розвиток дочірніх стилів припиняється навіки. Пам'ятайте, що магія – це вміння слідувати правилам, що вивищуються над природою. Та одним із найголовніших правил є те, що магія може відгалуджуватися лише 3 чи Г, якщо ми використовуємо кирилічні числа, разів. Деякі стилі магії можуть відгалуджуватися 4 рази. Такі ми називаємо магією типу Д. Але питаєте ви, як ми можемо розрізнити, яка магія унікальна, а яка дочірня? Та дуже просто. Повертаючись до нашого прикладу, усі дочірні стилі магії врешті-решт можуть створювати коров'яче молоко. Таким чином ми і можемо вистежити унікальну магію. Якщо хтось, скажімо, створить стиль магії, що створює нескінченну кількість сухого молока, то, ну, принципи, звісно, будуть тими самими, та людина не зможе створити коров'яче молоко, хоч ти лусне. Просто ментальний блок стоятиме там. Так ми розуміємо, що дана магія не може бути дочірньою, та залежно від того, наскільки анальними є правила для цієї магії, або ж це стає унікальним стилем магії, Або ж винахідник буде єдиною людиною у світі, що має таку магію, та вона помре разом з ним. Саме тому, до речі, бойова магія є окремим класом магії, туди кидають усі ці девіації. Але добре, досить теорії магії, мені за неї не платять. Побалакаємо нарешті про магію стимуляції. Історія магії стимуляції досить проста. Якісь барбоси спробували мавпувати магію домінування, та це те, що в них вийшло. Унікальний стиль цієї магії наразі вважається втраченим та не використовується, що в цілому і зрозуміло, бо головною особливістю цієї магії є стимуляція чуттів. Доведено, що без таланту найкращим способом стимулювання магії домінування є використання вродженого людського бажання творити мистецтво. Таким чином і були створені дочірні типи магії стимуляції: магія сирен, словоритмика та магія фарб. Усі вони працюють однаково, різниця лише в засобах, які вони використовують. Сирени використовують власний голос для контролю людських сердець. Колись слухали пісню, що прямо зачіпає щось глибоко у вашій душі? То магія сирени повільно просувається всередину вашої свідомості. Так само поети передають свою магію на папір у вигляді книжок, віршів та решти подібної чухні. Художники ж вкладають свою магію у малюнки, скульптури та інші форми візуального мистецтва. Як ви вже могли здогадатися, ці стилі магії абсолютно не бойові. Чимало молодиків думають, наприклад, що сирени працюють як барди з ДНД, мов дзень-зеленькай на арфі, співай пісеньку та дивися, як твоє паті бафається, але ні. Слабкості магії домінування поширюються і на магію стимулювання, тож єдиний спосіб бафати людину — це якщо об'єкт бафу про це не підозрює, і тоді толку з такої магії. Але так, стимулянтів найкраще використовувати у креативних справах, створення кіна, поп-музики тощо. Головною перевагою цієї магії над магією домінування є те, що для неї мага не потрібен бути при свідомості чи живим, тобто навіть після смерті магія стимуляції продовжуватиме діяти. Таким чином, мистецькі твори дійсно невмирущі та гарно служать націоналістичній пропаганді. А щодо способів протидії її, як було зазначено вище, чотири правила протидії домінаторам працюють і тут. Будь параноїком, не дивися на мистецтво, та якщо от ніяк не дінешся від того, то дивися на нього крізь дзеркало. Проблема тут у тім, що хіба ви плануєте жити відлюдьком решту життя, від цієї магії нікуди не подінешся. Вона буквально навколо нас завжди. Усі твори мистецтва зроблені за допомогою цієї магії, усі обов'язкові твори шкільної програми повні цієї магії, ба навіть це видиво буде відредаговане художником. Відповідно, єдиний гарантований спосіб протидіяти цій магії – це сприймати мистецтво як таке за щось гидке, зле та що його треба винищити. Та я сподіваюся, всі тут розуміють, наскільки неможливо та по-ідіотському це звучить. Ну і на цьому ми закінчуємо наш третій урок. І оскільки ми вже всі занурилися в навчальний процес, які б це були уроки без домашки, а? Я поставлю вам три питання на основі трьох попередніх уроків, та ви на них мусите відповісти. Дані питання не мають правильної відповіді та створені першочергово, аби стимулювати вашу уяву. Перші три людини, що більш-менш правильно відповіли, розблокують особливу винагороду для решти класу. Отож, чому нам потрібно затримувати дихання, щоб викликати магію? Чи захистить ваш шматок фанери від домінатора? Чи скасовується магія домінатора, коли він спить? Зустрінемося на уроці про магію шкіри.